Друзі, запрошую вас пограти. Уважно подивіться на картинки, які з'являться на екрані, та запам'ятайте їх. Друзі, що змінилося? Так, зникав сніговик. Зникав подарунок. Зникала шапка. Зникала лисиця. Зникали санчата. Подивіться уважно на картинки та знайдіть однакові предмети. Під якими номерами вони знаходяться? Однакові шапки знаходяться під номерами 3 і 4. Однакові ялинки під номерами 3 і 5. Однакові подарунки під номерами 1 і 2. Однакові сніговики під номерами 2 і 3. Однакові сніжинки знаходяться під номерами 5 і 6. Однакові кульки знаходяться під номерами 1 і 3.